Астрологічний прогноз подій на Запорізькій атомній станції на липень дві тисячі двадцять третього року. четвертого липня ввечері місяць був в з'єднанні з Плутоном. Як в минулих прогнозах ішла мова, я залишу на них посилання в коментарі під відео. Плутон пов'язаний з атомною енергетикою, ну і з Запорізькою атомною станцією. І з-за того, що місяць з'єднався з Плутоном, ввечері четвертого липня почалися емоційні реакції, емоційна істерика щодо е, ймовірного теракту Російської Федерації навколо Запорізької атомної станції. А також е, були якісь проблеми з електроживленням Запорізької атомної станції. Місяць швидко йде, і він потім перейшов у Водолій п'ятого липня, і ну, емоційна істерика навколо Запорізької атомної станції вона почала вщухати. Я використовую термін емоційна істерика не тому, що це моя оцінка, а тому, що це астрологічна трактовка. Місяць означає емоції, ну а в з'єднання з Плутоном і в напружених аспектах місяць означає емоційна істерика. Але місяць не означає якихось подій, він означає реакцію. Також це все відбувалося на тлі повного місяця. Повний місяць був третього липня, емоції максимальні, емоції накалені, і місяць дійшов до Плутона і почалася, ну, емоційна м- паніка навколо Запорізької атомної станції. Наступний період, коли буде емоційна паніка, емоційний стрес, коли знову місяць буде робити напружений аспект до Плутона, тобто одинадцятого червня. Також в цей день одинадцятого червня буде опозиція від Меркурія до Плутона десятого одинадцятого. Це наступний період одинадцятого липня, коли будуть події навколо Запорізької атомної станції. Меркурій означає інформація, і знову будуть говорити, ну, в цей період буде саміт НАТО, і Запорізька атомна станція буде використовуватися як один із чинників шантажу з боку Російської Федерації. Але я вважаю, що одинадцятого це будуть балачки, бо Меркурій означає балачки.
Якісь події навколо Запорізької атомної станції, наступні дати, коли вони будуть, це район двадцять першого — двадцять п'ятого липня. Сонце буде в опозиції до Плутона, і також точки затемнень теж будуть в напруженому аспекті до Плутона. Це не балачки, а якась подія навколо Запорізької атомної станції. Як я в минулих прогнозах говорив, я не очікую рівня проблем від Запорізької атомної станції, рівня Чорнобильської катастрофи, коли буде потребуватися відселення, відселення, ну, регіонів, відселення регіонів, які мешкають там, типу Нікополь, Запоріжжя. Не очікую такого, що рівень проблеми в двадцятих числах липня буде, ну, як в Чорнобильської катастрофи. Також не очікую забруднення Дніпра радіацією, <clears throat> тому що після двадцятих чисел липня в стихії води таких планет, які позначали забруднення води, їх е, немає. Таким чином, я вважаю, що якщо там і буде якийсь теракт з боку Російської Федерації, то він буде носити не глобальний, а локальний характер. Е, І не матиме таких наслідків, які вимірюються місяцями. Е, Ближче до двадцятих чисел липня цей прогноз буде уточнюватися і, ну, залежно від ситуації, я буду доповнювати, коригувати цю інформацію. На даний момент прогноз такий. Дякую вас за увагу.